Ось так у нас виглядає відеонарізки. Тут дуже багато цікавих фільмів. Тут і мультфільми, тут і фільми, самі цікаві моменти. Класно те, що працює вверху навігація, і кожен цей зможе вибрати свою нішу і підібрати. Хоча ми настільки вже навчилися креативити, що нам немає взагалі проблем до своєї ніші інтерпретувати той чи інший фільм, мем і так далі. Я буду дуже довго тягнути, покажу те, що з новенького приєдналися. Ось це зовсім новесенькі цього тижня були приєднані нарізочки. Дуже гарної якості, дуже круто. Всі, хто любить містера Біна, <laughs> ті, хто любить серіали.
Старшим продавцем на хвилиночку.
Так, і кожен зможе собі спокійно підібрати до улюблених якихось.
Чудові фізичні дані, ви молодець.
Ось.
Я зараз тебе відінстаграмлю в хвіст і в гриву.
<laughs> Дуже люблю цю всю таку монтування це. І я дуже люблю ці блоги, де є от такі різні фішечки, де я можу позгадувати улюблених героїв. Є такі фільми, які б я дивилася вічно, так? Тобто мене зрозумієте.
У неї є власні гроші, власний
Ну ось, на каналі на сьогоднішній день, зараз вам скажу, 309 відео. І постійно поповнюється. Це у нас відео нарізки фільмів.